Черг на кордоні до Великодня не буде. До свят на усіх пунктах пропуску збільшать кількість працівників, повідомив начальник львівської митниці Денис Пудрик. Зазвичай у такий час кордон перетинає більше людей, адже додому повертаються українські заробітчани. Водночас нині жодних труднощів з оформленням у пункті пропуску Шегині Медика немає, запевнив керівник львівської митниці. Він спростував повідомлення про те, що на цьому пункті пропуску нібито не пропускали громадян України, вимагаючи у них хабарі. Затримки, визнає пан Пудрик, і справді були, але лише тому, що деякі перетиначі кордону ввозили в Україну товарів понад встановлену норму.
У нас є таке законодавство, але деякі громадяни питаються дестабілізувати ситуацію, я ж вам кажу, провести більше, ніж встановлена норма без оподаткування, і тому виникали деякі питання. Але також це дуже було, як сказати, накручено і дуже роздуто. Взагалі якихось проблем ми не бачили і не бачимо зараз.
Законодавством дозволено переміщувати через кордон без оподаткування товарів на суму не більше 200 євро і вагою до 50 кілограмів.